Шоковані новими платіжками, ми знайшли людину, яка для вас їх формує і надсилає, принаймні в Києві. Людина, яка керує найбільшою енергетичною компанією столиці. Покажемо, де вона живе, а також розкажемо, що буває з тими, хто не хоче сплачувати нові комунальні.
Цих людей ви маєте знати в обличчя. За обігрів киян відповідає особисто Олександр Фоменко, знаний енергоменеджер із Донецьку.
Есть несколько детских садиков, которые сейчас устраняются повреждения внутри садиков и во внешнем теплоснабжении.
Він став гендиректором «Київенерго» у 2012-му і майже одразу придбав квартиру в елітному столичному комплексі. Витяг з реєстру засвідчує, у Фоменка чотирикімнатна квартира площею майже 170 метрів. Ось у цьому під'їзді. Це ж скільки грошей за обігрів, гарячу воду і електроенергію він сам собі платить.
Фоменко там, да?
Да? Так, зараз ми подзвонимо до них.
Консьєрж люб'язно сконтактовує нас із дружиною голови «Київенерго».
Ну вот можете просто одну из последних платежек там сказать, ну сколько, 100, 200, 300 гривен, 1000, 10?
Я не запоминаю, честно вам скажу.
Здається, їх родину захмарний стрибок цін не бентежить.
А насколько примерно вот по вашей квартире, может, в процентах, в два раза больше, в три раза больше?
Ну, я вам тоже не отвечу на этот вопрос.
Дружина топ-менеджера фінансових таємниць не розкриває. Втім, консьєрж зізнається, підвищення комуналки боляче вдарило навіть по мешканцям цього елітного комплексу.
Звісно, всі жалуються.
Жалуются, да?
Ну, ціни як не ціни, але.
На жаль, часу на спілкування із сусідами головного теплопостачальника столиці у нас зовсім не лишається.
Покиньте, пожалуйста, территорию.
На каком основании?
На основании о том, что я вам говорю, покиньте, пожалуйста, территорию.
Втім, найцікавіше попереду. Інші керівники «Київенерго» живуть значно скромніше. Наприклад, головний диспетчер Володимир Пулов,
Наше кольцо, дальше все остальное наши службы.
прописаний на Троєщині. Що скажуть його сусіди?
Ну, вы уже получали новые платежки?
Да.
И как там?
Обалдели.
Лічильників на тепло у будинку одного з керівників «Київенерго» немає.
А вы знаете, что здесь у вас живет главный диспетчер Киевэнерго?
Нет.
Ну, теперь знаете, что бы вы передали.
Да вы что? Большой привет. Ой-ой-ой-ой-ой. Как же, а сам он сколько платит?
Вот идем узнавать.
У Пулова, як відомо, трикімнатна квартира.
Пулов Владимир Анатольевич и его жена Светлана Сергеевна. Вот в этой квартире они. А, это соседи ваши, получается.
Вдома нікого, тож сусідка, що лише за опалення виклала 1800 гривень, не приховує обурення.
Ну как, заплатила? <laughs> Если бы был бы хороший такой Майдан, то вышла б, ей-богу.
Серьезно?
Вийшла.
Почему?
Та потому що заплатила, у мене зараз ще пенсія сьомга, у мене вже ні однієї копійки нема. Ну нельзя же ж так гнобити вже людей.
На відміну від будинку диспетчера Пулова, у будинку комерційного директора «Київенерго» Євгена Бушми лічильник є. Щоправда, цей чиновник живе у містечку Бровари.
Ага.
Но у нас хорошо, у нас счетчик есть, и у нас следят за этим.
А счетчик на доме или на дом?
На доме, да. Да.
Ага.
Поэтому у нас более-менее нормально.
Сусідка столичного топа також жаліється. Віддала усю пенсію, рівно 1300 гривень. Нової платіжки чекає із жахом.
К 10 числу приходят обычно все.
Що ж, можливо, у селі жити легше? Котеджне містечко Міжріччя біля села Хотянівка, 10 хвилин до Києва. Саме сюди, наче подалі від своїх захмарних столичних тарифів, невдовзі перебереться родина Олександра Фоменка. Ось цей заміський будинок належить родині голови «Київенерго». Цікаво, скільки грошей вони витрачають на те, щоб обігріти таку величезну площу. 300 квадратних метрів житла. Ймовірно, гараж та баня. На чверті гектара землі, впритул до річки Десна. Розкішно влаштувалися.
Здравствуйте. А вы работаете тут, да?
Ні.
А мы ищем хозяина.
Ну, сейчас я гляну.
Більше до нас ніхто не вийшов. Втім, з реєстру відомо, цю власність влітку минулого року оформили на дружину Фоменка.
Как у всех. Расчеты везде одинаковые.
Угу. Ну, а это по вашему семейному бюджету ударило? Чувствуете вы это, нет?
Как и у всех, а что, мы стали больше зарабатывать?
А невже ні? За прогнозами експертів, завдяки новим тарифам «Київенерго» і аналогічні компанії розбагатіють на мільярди гривень. Звісно, це якщо в українців з'являться гроші, аби платити. Ніхто із «Київенерго», на жаль, так і не наважився особисто відповісти на незручні питання. Проте із компанії надійшов ось цей запис. Гендиректор і сам нарікає на захмарні тарифи.
Декабрьские платежки вызвали негодование и шок у большинства жителей.
Та журналістів, що насмілились показати його житло.
В прошлой неделе представители СМИ посетили мой дом, тем самым напугав жену, мою семью.
Ну, я вам тоже не отвечу на этот вопрос.
Десятитысячный коллектив компании «Киевэнерго» является такими жителями города Киева, являются представителями 10 тысяч семей. Они получили такие же большие платежки и сегодня делают все возможное, чтобы их оплатить.